Посеред соняшникового поля блакитно-жовті прапори та портрети українських захисників. Сьогодні тут вшановують пам'ять бійців, які загинули 9 років тому під час виходу з Іловайська. Тоді під вогнем ворога, який обіцяв зелений коридор, загинуло 366 наших воїнів. Десятеро з загиблих були родом із Донеччини.
По-перше, це була такий найбільш трагічний день, за який загинуло більше всього наших воїнів в той час, у 2014 році. Звичайно, з 2022 року, з моменту повномасштабного вторгнення, ми несемо набагато більше втрати, але і завдаємо в десятки, в сотні раз більше втрат ворогу. І ми на вірному, зрозумілому нам шляху до нашої перемоги.
Приїхали вшанувати полеглих героїв волонтери, військові, письменниця Ірина Роздобудько та бард Ігор Жук.
Знайди мене, Боже, тут сумно, тут тиша і тьма.
Олексій Юков, який займається евакуацією загиблих, у 2014 році вивозив тіла українських воїнів із поля бою в Іловайську.
Той жах, який ми там бачили, це було згоріло залізо, тіла загиблих хлопців, речі, все це валялось. І деяких хлопців, на жаль, не вдалося забрати, так як частина техніки, яка там була ще до того, як туди зайшли пошукові загони, вона була забрана і в ній знаходились тіла наших хлопців. І як повідомили потім, що начебто її здали на металобрухт разом з фрагментами цих тіл. Тому як нам повернути тих хлопців, які залишились там, я не знаю.
Олексій каже, основна місія їхнього пошукового загону – це повернення всіх українських бійців додому.
Наразі пошуки на тій території не ведуться, обміни з тієї частини території окупованої не проводяться, на жаль. Але ми дуже сподіваємось, що все-таки у нас буде допуск туди, і ми зможемо забрати усіх хлопців, тому що в нас є локації. Є люди, сказали, де конкретно лежать ще тіла пацанів наших, яких ще не забрали, які поховані посеред поля у посадках на пагорбах.
Цей розмальований соняхами ящик з-під боєкомплекту став експонатом Донецького обласного художнього музею. Також учасники заходу підписали державний прапор, який планують повернути в український Іловайськ, де він стане першим експонатом майбутньої експозиції, присвяченої нашим захисникам. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Слабінська. Суспільне новини Донбас.